Чотирирічна епопея та три кола суду. Наталію Конотоп звинуватили в хабарництві. Мовляв, вона на посаді голови управління захисту прав споживачів брала гроші за імунітет від перевірок та скасування штрафів.
Відповідність відповідно до статті 25 засудженої не заперечує.
Під час однієї з таких неофіційних транзакцій, яку проводили в автомобілі коханця Конотоп, жінку і затримали.
У цьому зв'язку матеріали кримінальної справи зазначена умова передбачена чинним законодавством,
Далі кримінальне провадження, рішення Октябрського райсуду винна та 3 роки оскаржень вироку.
встановлено необхідне управління Конотоп.
У Полтавському апеляційному суді справу розглядали 10 місяців та оголошували вирок близько години із усіма тонкощами та деталями.
Можливо, наявність у Мішкова та Конотоп близьких стосунків та їх розірвання стало додатковим особистим мотивом вчинення Конотоп протиправних дій стосовно Мішкової та Логвиненко.
Основний аргумент захисту – гроші в автомобілі передавали не за непроведення перевірок, а просто повертали борг. Прокуратура ж наполягає, правопорушення – це хабарництво, а не зловживання службовим становищем. У цій частині з обвинувачами апеляційний суд погодився.
Колегія вважає за необхідне дії Конотоп кваліфікувати за частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками одержання хабара службовою особою, яка займає відповідальне становище.
У результаті суд призначає підсудній 5 років позбавлення волі. Втім, до в'язниці Наталія Конотоп не потрапить. Зважаючи на ряд обставин, судді дають хабарниці 2 роки умовно.
Наявні відомості про заохочення по службі керівництвом департаменту та обласною державною адміністрації. Поряд з цим Конотоп має державні нагороди за досягнення в роботі. Вона нагороджена двома орденами України за заслуги другого та третього ступеня.
Сама ж Конотоп таким рішенням не задоволена, тим паче обіймати посади в держструктурах тепер не зможе. Та вважає, що в розгляді її справи була корупційна складова.
Полный подкуп перед Ильем, ну, потому что родственники они, и это все будет доказано. И вообще не хочу об этом всем говорить.
Активісти ж вважають вирок занадто м'яким. Вони за судовим серіалом спостерігали 4 роки. Та підозрюють, це ще не остання серія, тим паче судять нині не одного корупціонера.